Друзі, привіт! Мене звуть Настя, ви на каналі Дивись і в'яжи. Дуже дякую, що ви завітали на мій канал. Одразу вибачаюсь перед вами за освітлення, адже насправді я давно <laughs> збираюся записати це відео. Це відео все ніяк не виходить. І, власне, сьогодні також все могло б зірватися, бо сьогодні весь день дуже темно, у нас майже весь день туман, йде дощ, тому не було нормального освітлення для того, щоб знімати відео. І я думала, це стане черговою перепоною <laughs> на моєму шляху до нового відео, але вирішила, що вже зніму так, з таким негарним світлом, тож одразу вибачайте. Сьогодні буде невеличке відео, там будуть руки в кадрі, де я вам покажу мої готові роботи і процеси, там небагато, роботи маленькі, лише одна велика, але вона <laughs> тільки почата, тому можна показувати ще на столі. Тож, бажаю вам приємного перегляду і поговоримо з вами в кінці. Так, і давайте з вами почнемо зі шкарпеток. Власне, <laughs> це майже єдине, ой, вибачте, що я вам буду сьогодні показувати. Крім шкарпеток, в мене ще один процес і все. Так, ви вже бачили ці шкарпетки, я їх в'язала раніше. Перший мій хелікс, спочатку ось ці, а потім почала ці. Зараз просто в мене трошки не збиралось. Чотири пари, та що ж таке? І я все це прала разом. А чому показую вам ці шкарпетки? Бо я тут нормальний такий шматок дов'язала. В мене вони після минулого прання трошки підсіли, мені треба було на розмір сорок два сорок три, а після прання вони в мене були там на тридцять вісім, мабуть. І я вирішила, що дов'яжу. Тож, ну, такий нормальний десь ось тут я, мабуть, ось так десь дов'язала, тобто непогано. Думала, використаю всю пряжу, ні, ще в мене залишились Ось такі моточки. Ну нічого, підуть на смужки, бо я планую ще таку пряжу купувати. Тож, це таке не готово, ну, вона то готова, але не повністю зв'язана за цей тиждень, що ми з вами не бачились, тож таке пів роботи. Так, тепер покажу вам ось це. Довгенько в'язала ці шкарпетки, мій другий хелікс. Я вирішила не відкладати в довгі ящики, одразу ж взятись за другий. Мені дуже подобається поєднання кольорів. Це в мене е, коричнева, це супервош, а різнокольорова ось така, це артісан. І разом, як на мене, виглядають вони дуже гарно. І це шкарпетки в мене на подарунок, це тридцять дев'ятий розмір, і я одразу ж почала в'язати ще одні. Вони, до речі, важать щось близько сімдесяти грамів. Тож я одразу ж, до речі, процес мій почала ще одну пару тридцять сьомого розміру. І сподіваюся, що ще залишиться і мені <laughs> на мій тридцять п'ятий. Якщо всього двісті грамів було, ці сімдесят, ну нехай тридцять сьомого розміру я там меншу ось цю частину зроблю. Ну, нехай грубо піде шістдесят. Це скільки буде? Там я скільки сказала, сімдесят, шістдесят. Так, мені вистачить, в мене ще залишається, виходить, сімдесят грамів. Тож всього мені вистачить. А також в мене ще є жовті залишки, тож я думаю, якщо що, можна якось скомбінувати ще з жовтим. Тож ось такі шкарпетки мені дуже подобаються. Перший раз в'язала таку п'ятку. Це по майстер-класу Світлани з каналу Давай пов'яжемо. Я вам залишу посилання. Я все повністю в'язала так, як в майстер-класі. Єдине, що кількість петель у мене інша, і ну, я там не дуже, як вам сказати, кількість рядків е, різна. А так, в цілому в'язала по майстер-класу. Е, повторю, що це в мене подарункові шкарпетки. Вони поїдуть в Запоріжжя разом з оцими двома парами поїдуть до моїх рідних. Думаю, якраз, в принципі, тут залишилось небагато часу. Вже на Миколая їм відправлю, щоб вони отримали до свята такий подаруночок.
Так, і ще одні шкарпетки в мене готові, ось такі. Я їх в'язала в тестуванні Ірини Бароян, це її новий опис. Я вам залишу обов'язково посилання на Ірину, в неї є канал на YouTube, а також описи її можна придбати, якщо не помиляюсь, написавши їй в Дірект в Інстаграм. Тож ось такі шкарпетки. Скоро Ірина презентує вже цей майстер-клас. Тут не буду детально зупинятись, адже це авторська модель, тож детально про неї вам вже Ірина розкаже. Я закінчила роботу. Я все-таки, знаєте, у візерунках не дуже, і мені було так трошечки я там помилялась, доводилось трошечки навіть розпускати, і мені важко, ось я якщо берусь, наприклад, в'язати, навіть з лічильником я в'яжу, якщо візерунок, то мені обов'язково треба собі позначати, на якому ряду я зупинилась, бо я потім з тими візерунками не можу розібратися і знайти, що мені в'язати далі по схемі. Так, і, власне, процес. Процес один – це ще одні шкарпетки. І другий процес – це в мене буквально робота двох днів, але робота буде трошечки призупинена, тому що я щось не розрахувала. Бачите, який велетенський ворот зробила, і мені просто не вистачає пряжі. І так, зараз я якось так, давайте знайти тут так, ось це. Так, ось так от, може, буде краще зрозуміло. Це джемпер, регланчик. Я на нього знімаю майстер-клас, ось пряжа, все, що в мене залишилось. І ну, я розумію, що ніяк мені не вистачить. <laughs> Щось я прорахувалась. Цікава дуже пряжа. Я чомусь була впевнена, що це альпака, але зайшла на сайт магазину, і це кід мохер, там щось з меріносом. Пряжа доволі так сідає. Ось в мене є зразок. І ну, тут така щільність, ну, ну, в принципі, я в'яжу на спицях номер вісім, і ви бачите, що полотно зовсім не діркаве. А ще і після прання воно ще стає щільнішим. І в мене зазвичай, ну, щоб ви розуміли, звичайний мохер і ось цей на одних і тих самих спицях. І е, Забула, що хотіла сказати. А, хотіла сказати, що в мене ось така щільність ось такого мохеру звичайного на спицях чотири, аж ніяк не на вісімці. І тому я і не, не зовсім неправильно розрахувала, скільки мені знадобиться пряжі. Я була впевнена, що того, що в мене залишилось від чуда в смужку, а там, нагадаю, якщо ви не бачили відео, я вам залишу посилання, зайдіть, подивіться, там я робила лише манжети, планку і низ виробу теж такий, типу манжету по тілу, як це називається. Ну, типу обробку по низу робила з цієї пряжі і була впевнена, що мені вистачить ще на такий джемперок. І тут в мене розраховано, що він такий, ви бачите, що досить величенький, але в мене розраховано, що після прання він е, нормально так сяде, тобто ось такий невеличкий зразок в мене сів е, десь на сантиметр півтора і вгору, ну і в висоту, і в ширину. Тож тут я очікую, що після В Т О цей джемпер дуже так поменше, я думаю, сантиметрів на п'ять-сім, не менше. Тому я в'яжу його таким величеньким об'ємним, а якщо навіть він сяде і менше, я не проти, я люблю таке все оверсайз, все об'ємне. Тож пряжу замовила і, власне, дов'яжу те, що в мене є. І обіцяли мені в магазині, що відправлять пряжу в четвер. Тож, як тільки вона приїде, буду закінчувати майстер-клас і е, опублікую. Так, і давайте трошки про плани на майбутнє. <laughs> На цей тиждень не знаю, чи буде в мене влог за тиждень. Зазвичай я по понеділках, до речі, останнім часом публікувала, а зараз чомусь не дуже виходить. Так, і, власне, плани в мене дов'язати ось це. Сподіваюсь, до наступного влогу вже вийде майстер-клас. Також буду в'язати ще одну павутинку, також знімати майстер-клас. Ось вона, ну, пряжа, <laughs> в сенсі не павутинка, а пряжа. Ось вона. Також в мене ще у планах зняти майстер-клас на ще один каптур. Якщо вам це цікаво, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви ще подивитись варіації на цю тему.
Так, і ще після цього всього я ще трошки в роздумах. В мене є прекрасний твід. Зараз, на жаль, я його не покажу, він просто в іншій кімнаті, не хочу вже йти. Хочу з одного дубля все зняти. Так, в мене є розкішний твід, але він просто безбожно косить. І от я поки що в роздумах думала, коли вже вирішила сіру цю замовляти, дозамовляти пряжу, думала, може одразу замовити якийсь тоненький меринос в підмот, який допоможе нівелювати це, цю косину, але щось мені, ну там, як вам пояснити, не хочеться мені, знаєте, якимось мериносом чи там мохером е, сховати цей твід, щоб е, мені хочеться саме е, от максимально підкресли, підкреслити його е, колір, його красу. Він в мене, він наче білий, але він такий, знаєте, не білосніжний, от він якийсь, типу, перлинного кольору, я б сказала. І не хочеться забивати його якоюсь іншою пряжею, тож я думаю, може ще трошки почаклувати. Це в мене його так багатенько, не пам'ятаю, грамів сімсот-вісімсот. Це планується сукня якась з аранами чи з косами, ну, з якимись візерунками. От я думаю, що треба, я читала багато про твід, про те, як прибрати цю косину. Я читала, що треба якісь візерунки, які зможуть це, якби цю косину прибрати. І от в мене є, <clears throat> я давно ще знайшла кілька візерунків, які мені подобаються, японські візерунки, але, ну, знаєте, я дуже швидко втомлююсь від е, таких візерунків. А це ж треба, <laughs> ну, якщо це сукня, ви розумієте, тобто навіть на мій зріст, ну, вона мені потрібна не сильно коротка, в'язати я буду окремими частинами, знову ж таки, через косину. Теж читала, що коли в'яжеш таку пряжу по колу, то вона косить іще більше. Тому, власне, поки що думаю, може буду якісь зразки в'язати, але це, знаєте, поки мені приїде ця сіра пряжа, я ще подумаю, там Можливо, все-таки замовлю щось іще на наступному тижні, подивлюсь. Важко насправді підібрати колір до цього твіду, тому що я ж кажу, що він такий, він і не білий, і не сірий, з якимись блакитними вкрапленнями. Мені, якщо там я бачила білий меринос, якщо він яскраво білий, він буде на себе перетягувати увагу. Я цього не хочу. Тож це такі, знаєте, роздуми поки що. І, власне, все. Я вам показала всі свої е, напрацювання і всі свої процеси. Так, і його величність твід. От зараз він передається вам е, максимально точно. Ви бачите, що він не білосніжний. Е, я спочатку хотіла ось так зняти, але так він більш вибілений, ніж він є насправді. А от з тим трошечки жовтуватим таким відтінком він, він виглядає реалістичніше. Тож ось такий красунчик, важкенький. Так, що тут? Тут навіть щось написано. Так, шарм називається. Ой, я вам не показую. Так, фокусуємось, фокусуємось. Ось так. А, шістсот грамів. А чому я думала, що більше? Мабуть, так, це останній я забрала в тому магазині і дуже довго на нього дивилася. І додивилася до того, що залишилось лише шістсот грамів. Тепер не знаю, чи взагалі вистачить мені на сукню. Як ви думаєте, сімсот п'ятдесят метрів на сто грам, це в мене буде у два складення. Треба гарно розрахувати. Тож ось такий він гарнюній. Ну що ж, такі мої напрацювання за тиждень, навіть трошки більше, оскільки ті перші коричневі шкарпетки я почала навіть більше тижня тому, але потім зробила на них перерву, оскільки максимально присвятила час чуду в смужку. До речі, про це, ем, <laughs> судячи з кількості переглядів, коментарів і лайків на тому відео, воно вам дуже зайшло. Я неймовірно вам вдячна за такі чудові відгуки. Також, <laughs> мабуть, завдяки тому відео мій канал на минулому тижні виріс вже до двох тисяч, зараз навіть трошечки більше підписників. Я дуже вдячна вам за те, що ви підпис-, під-, підписуєтесь. Вибачте, трохи заговорююсь. Дуже вдячна, що ви підписуєтесь, що ви дивитесь. Для мене це Дуже, як вам сказати, для мене, ну, сказати, що це для мене приємно, це нічого не сказати, бо для кожної людини е, цінно те, що хтось, комусь подобається те, що ти робиш, а для мене е, ваші підписки, коментарі і вподобайки – це саме свідчення того, що я щось роблю правильно, роблю те, що вам подобається. Це для мене дуже важливо, і я сподіваюся, що я виправдаю ваші сподівання в той момент, коли ви підписались на мій канал. Сподіваюся, що ви про це не пошкодуєте. І, власне, на цьому в мене на сьогодні все. Вдячна вам, величезне вам дякую, що подивились це відео, що дивитесь інше. Інші обов'язково заглядайте в опис під, під це відео. Там будуть всі посилання, про які я казала, на Ірину Бароян, на е, канал Світлани Давай пов'яжемо. Я вам зроблю посилання саме на майстер-клас по шкарпеткам. Е, заходьте, обов'язково в'яжіть. Також залишу посилання на чудо в смужку, якщо хтось ще його не подивився. І буду на цьому прощатися. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!